Пасха нерозривно пов'язана зі смертю. В древні часи святкування Пасхи починалося задовго до неї. Родина брала в дім ягня, яке ростили, з якими грали їх діти, а в переддень Пасхи вони заколювали його для приготування вечері разом з прісним хлібом та гіркими травами. І все це для того, щоб нагадати собі, розповісти дітям історію неймовірного визволення з єгипетського рабства. О, то був вирішальний день. День, коли ангел смерті пройшов Єгиптом і в кожному домі, де на одвірках не було помітки крові ягняти, було забрано першородне всього живого. Кожен у народі мав пам'ятати, що свобода пов'язана з пролитою кров'ю. Це цінність і це чудо, яке дарувало звільнення і можливість близького спілкування з Творцем. Та Пасха була незмінним провісником іншої, більшої і вирішальної для людства головної Пасхи, коли Божественний Агнець Ісус прийде, щоб віддати своє життя за гріхи всього світу, і особисто за мої і твої гріхи. Багато з нас, мабуть, ніколи не забудуть Пасху 2022 року. Київщину тільки звільнили від окупантів, наші мальовничі міста вистояли, але якою ціною? Весь світ тоді здригнувся від свідчень очевидців, від кількості жертв, від жорстокості, з якої одні, ніби теж люди, позбавляли життя інших. Тоді по-особливому відчувалася темрява, яка може захопити серця людей, і від цього стискалося все всередині, так ніби настала непроглядна ніч, яка ніколи не зміниться світанком. Великдень через 2 тижні після деокупації став світлом посеред цієї темряви, надією вічною і безумовною. Коли нам здається, що настав кінець всьому, Бог поряд. Коли здається, що нема виходу, виявляється, що головна битва вже відбулась. І там було здобуто перемогу. Тоді багато думалось про учнів Христа. Той, хто навчав, хто вказував шлях, хто звершував чудо, змінював життя, помер. Що вони відчували тоді? Чи був схожий наш розпач, біль, розгубленість на їхній? Та на третій день наступив світанок. Печера, в якій лежало тіло Спасителя, спорожніла. Воскреслий Ісус, перемігши смерть, подолав прірву між грішною людиною і святим Богом, назавжди подарував надію на вічне життя, назавжди ствердив, що сльози, хвороби, страждання, смерть в житті його дітей – це не вся книга, це лише одна сторінка життя. Життя по дорозі в обійми доброго батька. Апостол Павло у своєму листі до християн в Римі пише, адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі. Бо Ісус воскрес!
В цьому році видається символічним, що дні святкування Пасхи майже співпадають з відзначенням другої річниці визволення Київщини від російської окупації. Міста, які тоді опустіли, знову ожили, відновились, наповнились життям і дитячим сміхом. Хоча нас все ще оточують поруйновані будинки і зранені люди, але дякуючи доброму Господеві, відвазі багатьох українців і щедрості зарубіжних партнерів, наші міста пережили ту страшну темряву. І вірю, що побачать світло перемоги. Молімося за перемогу Ісуса в серцях киян і всіх українців. А ще це вже третя Пасха під час війни. Молімося за нашу перемогу. В час, коли страшно від ракет, обстрілів і повторного наступу, коли безнадійно і попереду не видно нічого, крім темряви, пам'ятаймо, гробниця порожня, і життя назавжди перемогло смерть, а світло темряву. Для кожного часу, в усіх обставинах, які б ми не проходили особисто і разом як нація, в день святкування Пасхи, незалежно від традиції, і всі наступні дні стверджуємо для себе, для близьких, для далеких: Христос воскрес! Воістину воскрес! Ось в цьому наша надія, віра і перемога.